Вітаю, малята! Весна радує кожного своїми ласкавими промінцями пташок, тварин, квіти, зелену травичку. А ще в цей час прокидаються після тривалого зимового сну різні комахи, які наповнюють повітря дзижчанням, скреготом і яскравими фарбами. На землі живе безліч різних комах. Комахи населяють всю нашу планету – ліси, водойми, повітря, підземний простір. Мухи, комарі, жуки, метелики, бджоли – це все комахи. Вони мають шість ніжок і більшість з них вміють літати. Однією з першою прокидається Божа корівка, або її ще називають сонечко. Сонечко – це яскраво червона комаха з чорними цяточками. Ці комахи злітають у повітря, сідають на людей, повзають по рослинах. Вони знищують шкідників, які псують садові рослини. Красноклоп або солдатик. Спина в нього сплющена з яскравим чорним малюнком. Може, тому його і назвали солдатиком, бо він може крокувати в колонах зі своїми побратимами, а літати не вміє. Живе біля підніжжя стовбура дерев, смокче рослинні соки, живиться насінням рослин та дрібними комахами. Радує своїм цвіркотінням польовий цвіркун. Найчастіше його можна зустріти на луках, полях. Харчується він рослинною їжею, листям та стеблами рослин. Найбарвистіший з усіх комах – метелик. Він має незвичайну форму крил. Живиться нектаром квітів, метелик дуже спритно літає. До комах відносяться і бджоли. Бджоли збирають з квітів пилок та нектар, перетворюють його на мед. Вони утворюють велику родину, живуть у вуликах, а дикі бджоли у дуплах дерев. Це єдині комахи, які виробляють їжу для людей, корисний мед. У пташнику є птаха, в мурашнику мураха. Ми знаємо, мурахи – це корисні комахи. Коли зима настала, мурашки міцно спали, весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Це мурашник, житло мурах, схожий на горбок.
Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Так, маленькі мурашечки. А скільки мурашок проживає в одному мурашнику? Дуже-дуже багато. Мурашки метушливі, весь час кудись поспішають, вилазять та залазять у ходи свого будиночку, носять бадилинки та неживих комах. Саме тому і називають мурашок санітарами лісу. Своєю працею вони роблять природне середовище чистішим. Отже, мурашки – корисні комахи та дуже-дуже працьовиті. Пограємо, малята. Назвіть одним словом. Сова, горобець, ластівка, ворона. Так, вірно, птахи. Тюльпан, нарцис, підсніжник, конвалії. Це, здогадались, квіти. Метелик, бджола, божя корівка, цвіркун. Це молодці малята, це комахи. До побачення, до нових зустрічей!